Його звали Біль, але на бейджику було написано Max Payne. Max Payne – це гра, яка не просто запам'яталась, а залишила глибокий емоційний шрам. Вона не намагалась бути веселою, не балувала гравця відкритим світом чи квестами. Вона тягла тебе у темряву, де біль – це єдине, що залишилось. Коли у 2001 році її випустили, світ геймінгу просто завмер. Люди звикли до стрілялок, але тут було щось інше. Це був нуар-роман, що ожив, і ти не просто грав, ти проживав трагедію. Історія, яка болить. Сюжет – це основа всього. Макс був звичайним поліцейським, який мав ідеальне життя. Дружина, дитина, будинок у передмісті, але в один день усе зникло. Його сім'ю вбили під кайфом наркомани, що випробовували новий наркотик Валькір. Після цього життя Макса обернулось на полювання, де кожен труп – ще одна спроба знайти сенс у безглуздій жорстокості. Гравець бачить світ його очима, сповнений люті, спогадів, нічних кошмарів і втрат. Це не герой з Марвел, це зламаний чоловік, який уже не живе, а мститься. У той час, коли всі намагались ставити відеокатсцени, Max Payne пішов іншим шляхом. Тут усе подано у вигляді рухомого коміксу з озвучкою, чорно-білі кадри, тягучий голос Макса, наче читає свій щоденник, і драматичні паузи. Усе це занурює гравця глибше, ніж будь-яке CGI відео. Ти не просто дивишся сюжет, ти наче гортаєш нуар-комікс про власну помсту. Головна фішка гри – bullet time, сповільнення часу під час перестрілок. І це було щось нове. У 2001-му це виглядало так, ніби ти граєш у кіно. Ти натискаєш кнопку, і Макс стрибає вбік, час уповільнюється, кулі розрізають повітря, а ти цілишся з пістолетів у ворогів, що не встигають навіть поворухнутись. Цей ефект не лише для краси, він змінював геймплей, давав змогу грати розумно, ефектно, красиво. І так, він надихався матрицею, але став культовим сам по собі. Місце дії – темний, голодний Нью-Йорк. Тут сніг завжди падає, навіть у приміщеннях здається сиро. Бруд, графіті, розбиті вікна, відлуння минулого. Тут немає хеппі-ендів, кожен район, кожна будівля – це частинка зламаного суспільства, де або торгують речовинами, або вже померли. Саундтрек – це меланхолічне піаніно, яке звучить так, ніби ти сам сидиш у темній кімнаті з револьвером і спогадами, які ніколи не забудеш. Макс не маг, не супергерой, він просто має ствол, але те, як подано стрілянину, справжнє мистецтво. Кожна зброя звучить по-своєму, вороги не дурні мішені, вони намагаються флангувати, ховатись, працюють у групах. І коли поєднуєш все це з буллет-таймом, виходить бойова поезія. Кожна перестрілка – це вистава, де ти головний актор і режисер, і кожен фраг – це, чорт забирай, краса.
Є у грі і сцени, які вибивають з реальності. Макс переживає нічні кошмари, спогади про смерть родини, ходить по кривавих коридорах, чує голоси. Це не просто багатогранність сюжету, це гравець буквально відчуває, як психіка Макса розвалюється на очах. Ти не знаєш, чи це реально, чи ні, але це змушує тебе відчути жах на емоційному рівні. Гра вийшла на рушії Remedy's Max FX, і тоді це був прорив. Освітлення, тіні, ефекти сповільнення – усе виглядало неймовірно. І хоч сьогодні це може здаватись старим, у 2001 році Max Payne виглядав як гра з майбутнього. Max Payne породив продовження, фільм, ремастери та майбутні ремейки. Але перша частина – це чиста, жива емоція.
There was nothing I could do. He was dead.
Це історія, яка тримається на почуттях, атмосфері й болі.
I could tell by the empty, accusing stare of his eyes.
І навіть через 20 років ми згадуємо цю гру не як просто стару класику, а як історію, яку важко забути. Max Payne – це гра, яка довела, що шутер може бути більше, ніж просто стрілялка. Це драма, нуар, особиста трагедія і в той же час витвір геймдизайну, який змусив цілу індустрію вдивлятись у сніг на екрані. Старенька, але не стара. Max Payne – легенда, що не вмирає. Якщо грав Max Payne, тисни вподобайку, підписуйся на канал і не забудь підтримати спонсоркою. Далі буде ще більше олдскулу, побачимось.